Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І ми вирішили записати це відео, щоб було розуміння у наших глядачів потім, що сталося. Можливо, це останнє відео на нашому каналі. З нами все гаразд, але є дещо негаразд із Ютубом. З завтрашнього дня вступають нові правила цієї платформи, які можуть внести певні зміни в життя і розвиток каналів, тематика яких подібна до нашої. А справа в тому, що YouTube вводить нові правила, які, на його думку, повинні боротися із продажем вогнепальної зброї через платформу YouTube. Ну, я не знаю, хто прямо на YouTube торгує зброєю, але різні речі, які стосуються реклами збройових магазинів і подібного, вони будуть заборонені. Тому що YouTube вважає, що рекламувати магазини, які легально, відповідно до чинних правових норм, продають громадянам засоби самозахисту, це погано. А рекламувати онлайн-казино, як роблять деякі великі українські ютуб-канали, це добре. І справа не тільки в рекламі, а також в тому, що у відео, у яких будуть фігурувати різні е, компоненти зброї, компоненти боєприпасів, типу магазини більше ніж на тридцять патронів, е, приклади різних модифікацій, які нібито дозволяють робити із напівавтоматичних автоматичні гвинтівки, саморобні глушники, хоча YouTube не відрізняє заводського глушника від саморобного глушника і так далі. За це все можна буде отримувати попередження, і якщо таких попереджень назбирається певна кількість, то канал можуть закрити. У нас таке попередження одне уже є, причому що ці правила ще не вступили в силу навіть. А справа у тому, що в одному із наших попередніх відео, а саме у відео про е, Хайнель, чи як мене поправляли, Хенель ем ка п'ятсот п'ятдесят шість, мав бути один фрагмент тривалістю в півтора секунди, де українські військовослужбовці ведуть полоненого окупанта. Не б'ють його, не калічать, просто ведуть його, тим самим рятуючи йому життя від загибелі на полі бою. Причому, що цей фрагмент навіть не вийшов у публічний доступ. Він у нас був в приватних відео, і за це уже прилетіло нам попередження. Ми практикуємо перед тим, як запускати відео в загальний доступ, завантажувати його на YouTube, щоби перевірити, чи немає YouTube претензій до авторських прав на музичні композиції, які ми використовуємо у відео. Якщо немає, тоді ми відео запускаємо, якщо має, то переробляємо. І під час однієї з таких перевірок YouTube вирішив, що от не можна Показувати тіпів у зеленій формі зі спини, яких ведуть наші військовослужбовці, бо це порушує щось незрозуміло що. Ще і справа в тому, що YouTube, він здатен, в принципі, сам класти великого болта на свої ж правила, і що ми, в чому ми переконалися на монетизації нашого каналу, оскільки, якщо розібратися до правил YouTube, то тотальна більшість наших відео, вони є такими, які мали би монетизуватися, оскільки в нас там, де показана зброя, вона використовується в тотальній більшості у місцях, призначених для використання зброї, таких як полігони, стрільбища, тири і так далі. Але YouTube вважає, що ваше відео неприйнятне для більшості рекламодавців. Хоча, якщо розібратися, то воно повинно бути було прийнятним. І доказом того є те, що деякі наші відео все-таки YouTube з часом пропускає. Коли ми його викладаємо, нам автоматом зрізає монетизацію і може її повернути там через тиждень, через місяць. Хтось там прокинеться такий: о, все-таки це відео відповідає вимогам рекламодавців, його можна монетизувати. Але біс із тою монетизацією, справа не в тому. Справа в тому, що зараз можуть закрити проект як такий. Е, нам, звичайно, шкода проведеної праці, все-таки це кілька років активної роботи над матеріалом, але якщо це станеться, ну, це не буде якоюсь надзвичайно великою трагедією для нас особисто. Оскільки, ну, ми вважаємо, що наш проект, він ту мету, яку ставив перед собою, коли створювався, він її досягнув. І причому досягнув уже доволі давно. Зараз він існує, тому що вже існує, і нам просто шкода кидати те, що ми робимо, на, навіть не на півдорозі, а просто шкода кидати те, що ми робимо. Мету, яку ми ставили перед собою, це створити україномовний мілітарний простір на Ютубі. Оскільки, коли ми починали цю роботу у дві тисячі вісімнадцятому році, тоді практично не було україномовного контенту на Ютубі. І ми почали робити свій. І що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо багато україномовних нових каналів. Сьогодні ми маємо старі канали, які колись були російськомовними і заради переглядів орієнтувалися, зокрема, і на аудиторію в Росії. Але сьогодні, там, ще до повномасштабки, вони почали переходити на українську, так як це українські канали, як виявилося. Ну, таких небагато, але вони існують і вони доволі популярні сьогодні в Україні. І сьогодні ми можемо сказати, що україномовний, український мілітарний YouTube, він існує. Тому, в принципі, наша мета, можна сказати, завершена. Тому, якщо канал закриється, для нас кінець світу не настане. Якщо не закриється, ну то ми продовжимо працювати і знімати для вас новий матеріал, оскільки ми маємо і певні плани розвитку, і маємо вже відзнятий матеріал на кілька відео наперед, і маємо дуже багато звернень до нас від виробників українського спорядження, які би хотіли, щоб ми дали свою оцінку їхній продукції і показали це нашій аудиторії. Але, ну, як буде, так буде, і дізнаємося ми про це, думаю, завтра або післязавтра, коли все це вступить в силу.
Ну, в будь-якому випадку хочу подякувати тим сотням тисяч українців, які підписалися на наш канал за цих п'ять років. Подякувати людям, які кілька мільйонів разів передивилися наші відео в загальній сукупності. Подякувати тим, хто підтримував нас всі ці роки матеріально, різними сумами, люди, які це робили разово, люди, які це робили і роблять регулярно, систематично і прямими переказами на карту, і на Патреоні. Людям, які підтримували збори для війська, які ми проводимо. До речі, в нас ще один збір триває, і посилання на нього ми закріпимо у, в описі до цього відео. Там вже зібрано більше половини необхідної суми, лишилося там ще якихось станом на цей момент тисяч сімдесят. Тому долучайтеся, кошти підуть на придбання, а YouTube мене не забанить за це, на придбання приладу нічного бачення для третьої бригади Національної гвардії «Спартан». Що ж, ну, в принципі, це те, що ми хотіли вам донести на цей момент. І сподіваюся, побачимося в наступних відео. В будь-якому випадку ще раз дякую за перегляд. Бережіть себе.